Я вибачаюся, там набагато важливіші справи, ніж у нас. Друзі, привіт! Ви на каналі компанії car4soul. Ми займаємося автомобілями з Америки. І ця шикарна мордаха – це Jeep Compass. Але не звичайний Jeep Compass, яких ми вже багато знімали на нашому каналі. Це Compass рестайловий. Тож, друзі, заварюйте каву, чайок і давайте оглядати його разом з нами. Чим відрізняється рестайлінговий Компас? Ну, по-перше, якщо б ми його знімали ззаду, то зараз ви можете побачити кадри позаду цього автомобіля. Там він майже нічим не відрізняється. Ті самі фари, той самий бампер. Взагалі-то дверцята теж не відрізняються абсолютно. В нашому випадку машина була бита якраз по дверцятам. Ці дверцята замінили і їх купили від машини до рестайлінгової. Вони становляться сюди як рідні. Єдине маленьке зауваження: карти дверей у нас збереглися оригінальні, і роз'єми теж трішечки відрізняються. Вся проводка від рідних дверей цього автомобіля, але решта залізо повністю все від дорестайлу. Воно все абсолютно однаково і все абсолютно шикарне. Рестайлінгові автомобілі з'явилися як модель 22-го року наприкінці 21-го. І технічно відмінностей може і не бути, якщо у вас машина 21-го або 22-го років буде той самий 2.4, той самий 9-ступеневий автомат на повному приводі і той самий 6-ступеневий Aisin на передньопривідному. Але якщо у вас машина 23-го року, як у нас, або 24-го, то вже можуть бути маленькі.
У нас вже модельний 24-й.
Так, це модельний 24-й, це 12-й місяць 23-го року, модельний 24-й, тут взагалі-то було лише 5 тисяч миль пробігу. Але якщо у вас машина 23-го або 24-го модельного років, то у вас може бути ще одна відмінність під капотом. Це, друзі, надпис «Turbo». Це двигун 2-літровий, вже абсолютно свій. В американській версії я не пам'ятаю, як він називається, але той самий двигун, у нього типу щось там назва така, чисто як вітерець якийсь, типу Харікейн, ураган, щось таке. Британська, є американська версія, є італійська версія, бо, як ми всі знаємо, концерн Stellantis, сюди ще входить Fiat і Alfa Romeo. І цей самий двигун можна знайти, наприклад, під капотом автомобіля Alfa Romeo Stelvio, який ми нещодавно знімали. Якщо ви не дивились, десь в куточку у вас буде посилання на той огляд. Та машина нам дуже сподобалась. Той двигун ставиться на Джулію, на Alfa Romeo Stelvio, і Такий самий двигун ставиться на автомобілі концерна Jeep або Chrysler. Цей двигун можна знайти, наприклад, під капотом гібридної версії автомобіля Jeep Grand Cherokee. Там вона видає аж 270 коней, так як саме і в Альфа Ромео. В нашій версії це лише 200 коней і новий восьмиступеневий автомат ZF. Трошки пізніше ви побачите, що він працює взагалі не так, як 9-ступеневий, який трошечки буває підтуплює. До 8-ступеневого питань взагалі мінімум, класний апарат. Також, якщо у вас до 22-го року, можна знайти той самий Multi-Air 2.4, на який можна встановити ГБО. На турбодвигун встановити ГБО неможливо, але тим не менш витрата палива трішечки менше, ніж на версії 2.4, і їде набагато приємніше. Тож, якщо ви сучасна людина і вам не потрібен газове обладнання під капотом, то турбодвигун – це саме те, що вам треба. Інших відмінностей тут мінімум, інші фари, вже ледівські, в рестайлі, інший бампер, інша решетка радіатора, інший дизайн колісних дисків, ну і взагалі-то абсолютно інший салон. Друзі, вам треба обов'язково на це подивитися. Якщо ви дійдете аж, дякувати Богу і нашому оператору, аж до задньої частини, то ви подивитесь, що відмінності по заднім фонарям нема. Але є комплектації, в яких задні фонарі мають трішечки інший дизайн. Є, але не обов'язково. Бувають і звичайні такі самі, як до рестайлінгової версії. Такий самий багажник, нічого не змінилося. Абсолютно все то саме. Буває електропривід, буває, що його і немає, як в нашому випадку. 460 літрів об'єму. Пол можна встановити на два рівня, можна зробити так, щоб він був тут в рівень. Є розетка, є 12-вольтова, є підсвіточка. Коротше, класний сучасний автомобіль, кросовер. Якщо ви не дивилися взагалі, що таке Jeep Compass, то ми вже знімали його декілька разів. Ми його порівнювали з Outlander, порівнювали його з Cherokee, і нам дуже подобається цей автомобіль. Але відмінності є в салоні. Тож давайте одразу перейдемо до них. По-перше, це абсолютно інші карти дверей. Як бачите, в нас є тут двокольорова шкіра, знизу вона чорна, зверху біла, є інші ручки дверей. І так само, як і в попередній версії, по задніх дверцятах пластик зверху жорсткий. Але при цьому нічого не тарамтить, не гримить. Машина як нова, в нас є чорний потолок, виглядає прикольно, є кармашки в дверях, в дверцятах. Диван, на жаль, як в Cherokee, ніяк не регулюється, не по нахилу, не по вильоту, але при цьому сидіти дуже зручно. Є підлокітник з двома підстаканниками, також у нас є розеточка USB, тож у нас є вентиляція, є розеточка USB звичайна, є 12-вольтова розетка кругла, стандартна, автомобільна. Чорний дах, підсвітка, крючочки, ручки, це я вже сказав, шкіряний салон класної якості. Ну і головні відмінності у нас є по салону спереду. Як бачите, спереду у нас хтось сидів дуже-дуже вальяжно, я навіть знаю хто, це не я. Але у мене не такі довгі руки, щоб так сидіти. Я трошечки зміню посадку, можна, ну, щоб показати просто, як тут взагалі можна сидіти.
Ось, приблизно так можна всістися зручно, так би я сів під себе, і тоді буде ще більше місця позаду. У нас по дуже великих кутах регулюється кермо. Кермо, до речі, абсолютно нове, нового дизайну, нового ергономічної форми. Мені дуже подобається. Шкіра на пробігу 9000 кілометрів виглядає як нова. Може, це через те, що її щойно відмили, але тим не менше. Виглядає дуже круто. Але повністю інший дизайн передньої панелі. Тепер вона обшита начебто шкірою, ну або шкірзамом, тут така зроблена, наче строчка. М'який пластик попереду, шкіра. Повністю автоматичні склопідйомники передні і не автоматичні, але повністю електричні задні, керування з дзеркалами. У нас є блок світла, він такий самий, як, наприклад, в автомобілях Dodge, Chrysler і всіх решта. Є автоматичний режим, є протитуманні фари, все це як в інших автомобілях Dodge, Chrysler, яких ми вже дуже багато знімали. Також є кнопочка старт-стоп. Машина заводиться і виживає новітня мультимедіа. У нас новий дисплей по центру. Він виглядає майже як старий, але в нього зовсім інша графіка. Він красивіший, ніж старий, він має трошечки яскравіші кольори і взагалі інша мультимедіа система в нас знаходиться ось тут. Як бачите, в нас абсолютно інший дизайн салона, трошечки інша заради цього ергономіка. Він буде іноді попискувати, я перепрошую за це. В нас є дзеркала з підсвітками, тобто якщо у вас одразу дві дівчинки їздять попереду, вам буде дуже зручно. Дзеркало заднього огляду в нас з автозатемненням. І в нас дуже прикольно зроблений дизайн вентиляційних отворів. Як бачите, це вони є окремо на вікна. Є бардачок, він майже такий самий, як в дорестайлі, тут нічого в нас не змінилося. Є підлокітник, він невеличкий, але тим не менш там можна щось сховати. Він регулюється тепер по вильоту, раніше такого не було. Тут у нас знизу є два підстаканника, і в нас є важіль керування трансмісією повнопривідною. Як завжди, у нас є декілька режимів: пісок, грязюка, сніг і автоматичний. І також є кнопочка 4WD Lock. Так само було і в попередньому поколінні. Якщо у нас буде версія Trailhawk, то тут ще буде кнопочка вимкнення понижаючого ряду в трансмісії. Ну і у нас є інший трошки блок клімата по дизайну. Воно зроблено все прикольно, але найголовніше це оцей 10-дюймовий дисплей. Якщо раніше це було найкрутішій версії 8,4 дюйма, а в більш простих Latitude було 7 дюймів, а взагалі в базових дорестайлових, там типу 18-19 року можна було знайти 4-дюймовий такий собі калькулятор, але навіть в ньому є Bluetooth, то тепер у нас 10-дюймовий дисплей, який дуже швидко реагує на натискання клавіш. У нас є тепер бездротовий CarPlay. Якщо раніше CarPlay міг бути лише на версії 8,4 дюйма, найкрутішій комплектації Limited, то тепер воно є і в Limited бездротове. Це, як на мене, Крок уперед. Дуже зручно, ви можете вімкнути якусь тут собі навігацію, і взагалі це дуже зручно бездротово, як у вас підключений телефон. Але не обов'язково дивитись саме на CarPlay, бо у вас є тут ще дуже багато всіляких функцій. У машини можна налаштувати все, що завгодно. Вона може вас тут проводжати фарами, може тут моргати, можна керувати кліматом. Якщо ми от на заведеній машині тискаємо зверху, то ми можемо тут кермувати кліматичною системою. Можемо так само налаштовувати підігрів або керма, або сидінь. Прикольно, все це працює тепер звідси. Якщо вам не хочеться по тачскріну пальцями мацати, то є у вас для цього цілий блок клімату. Також є дві розеточки Type-C і Type-A USB. Сюди ж можна теж щось покласти, дуже великий бокс. Коротше, трошечки змінений дизайн, додає маленьких таких змінностей в салоні, але при цьому машина досі зручна, комфортна. І найцікавіше, як же взагалі їде машина з 2-літровим турбодвигуном. Бо якщо, мабуть, трохи гучно. Бо якщо дивитись на характеристики, то машина з двигуном 2.4, там, наприклад, рестайлова, але 2.4 на 9-ступеневому автоматі розганяється 0-100 за приблизно 8,8 секунди. То ця машина за 8 секунд рівно. Тобто різниця начебто і невелика, але це якщо виключно дивитись на цифри. Якщо ви хочете відчувати швидкість, то 2-літровий автомобіль може вам це дати. А 2.4 в порівнянні з цим ну просто не їде. Хоча якщо ви до цього не каталися на 2-літровому, то 2.4 теж їде прикольно. Але як саме, погнали з нами, подивимось разом. Всіляких налаштувань безліч, просто безліч. Телефон, екран, мультимедіа, підігрів керма, налаштування щось по двигуну. Ну, коротше, дуже багато всього можна налаштувати. Але найцікавіше це у нас оцією клавішею. Якщо ми вмикаємо режим сніг, то у нас одразу вмикається і 4 WD Lock. А якщо ми вмикаємо режим грязь або пісок, у нас ще й вимикається traction control. Тобто машина додає трішечки можливості побуксувати. Але якщо у нас є режим авто, то в принципі нам все це і не потрібно. До речі, колись ми знімали огляд на Jeep Compass. Ще білий він був ще до повномасштабного вторгнення. І ми добряче так погарцювали по піскам на районі Безлюдовка у Харкові, хто знає. І ми намагалися засадити там автомобіль, там, якщо дуже намагатися це зробити, в принципі, можна. А ще ми дуже старалися перегріти задню муфту. У нас було теж літо, як і сьогодні. Була температура понад 30 градусів тепла, і дуже хотілося спробувати, а як же там перегрівається та муфта. І вона так і не перегрілася, нам не вдалося це зробити.
Тут трошки інша ситуація. В принципі, технічна трансмісія та сама, але сам автомат це інше абсолютно. Це восьмиступеневий автомат ZF, абсолютно новий, не такий, як раніше, і він працює набагато приємніше. У нас є система стеження за полосами, Lane Assist, так би мовити. Є система автоматичного гальмування. Отут у нас є якісь там радари, все це воно дивиться.
Попереду радар.
Попереду. А, попереду радар, я перепрошую.
Так.
Так, попереду в бампері в нас є в рестайлінговому знизу радарчик, який дивиться, щоб ви там, не дай Боже, ніде не заснули, не курнули. Коротше, тут у нас можна вимкнути систему стабілізації, систему Lane Assist, парктроніки, ну і можна вимкнути систему старт-стоп. Так як у нас вімкнений клімат, машина дуже активно зараз охолоджує салон, у нас все це зараз вімкнено і нехай так воно і буде. Ага, о, так. Пускай, нехай все буде у нас вімкнено. Мені дуже подобається новий руль, він прикольний. І старий був дуже зручний, але цей ще крутіше. У нас новітні кнопочки, як завжди в джипів є кнопочки і позаду залишились. Тобто все як було для вас зручно. Якщо у вас вже був автомобіль марки Jeep, Chrysler, Dodge, то вам тут буде все зручно і зрозуміло, але ще зручніше, бо новий дисплей, ну, набагато красивіший, ніж був старий. А новий турбодвигун додає вам яскравих емоцій. Ця машина тепер схожа на якийсь собі трішечки навіть BMW, бо ну, вона набагато динамічніша, ніж була раніше. Вона просто дозволяє бешкетувати за кермом за рахунок того, що у вас є потужна полка крутного моменту, майже з 2000 обертів двигун везе добряче. І все ж таки 200 кінських сил, це хоча і не набагато, всього на 20 більше, але тим не менш різниця, ну, відчутна. Машина набагато краще розганяється і при цьому набагато краще подружили трансмісію з двигуном, бо раніше 9-ступеневий автомат дозволяв вам їхати плавно, комфортно, без питань. До цього у нього питань не було до такої манери їзди. Але якщо ви раптом вам захотілося їхати якось у рваному темпі, там, то трошечки швидко, то трошечки там пригальмувати. Ну і, коротше, так як їздити насправді по місту, ну не треба. Так зазвичай їздять якісь там BMW води. Люди на джипах так зазвичай себе не ведуть на дорозі. Але тим не менш, якщо вам ну дуже закортіло саме так поїздити, то ось тепер машина буде вам це дозволяти. Бо автомат має ручний режим, і він добряче тримає передачу. І якщо треба когось обігнати, то це більше не питання. Це я перемикнув з ручного режиму.
Тризначні швидкості машина набирає дуже швидко. При цьому стоїть на дорозі як вліта, в нас взагалі ніяких питань нема по шумоізоляції до трьохзначних цифр. При цьому машина гальмує і кермується, так наче це не якийсь джип, який може добряче побешкетувати на бездоріжжі, наче це якийсь взагалі BMW-шний кросовер, наприклад, X3 чи X5. Ну, X5, мабуть, ні, а от на X1 дуже схоже. При цьому доволі приємний звук турбодвигуна, він додає драйву. Якщо вам дуже хочеться, то ця машина дозволить вам виграти не один етап раллі. Але все ж таки ця машина про комфорт, про те, що це сімейний кросовер, який просто не дозволить вам на дорозі десь пасти задніх. Якщо ви наїжджаєте на розмітку, при цьому не вімкнувши вказувач повороту, то машина трішечки вібрує кермом, нагадуючи, що щось ти, парень, хлопець, робиш не те. Не треба такого робити на автомобілях джип. Якщо ж взагалі ми не говоримо про те, що ми будемо трішечки бешкетувати, не робити упор на те, що це все ж таки в нас турбоверсія, якась там цікава, мені як трошечки такому асфальтобензиновому чуваку в голові, то в принципі машина їде комфортно, плавно. Якщо ви не сильно натискаєте на педаль акселератора, коробка перемикання взагалі не визначає ніяк своєї роботи, ви не чуєте, де і як вона це робить, але при цьому вона намагається тримати двигун все ж таки в турбозоні. Тобто менше 2000 обертів особливо вона не дає. 1800, але на цих обертах вже працює турбінка і дає добряче, якщо треба розкрутитися цьому двигуну. Якщо ви хочете раптом когось обігнати, вона не дасть вам десь пасти задніх. Коробка взагалі як прив'язана до цього двигуна. Може, це за рахунок того, що набагато більше крутного моменту, ніж раніше, і його полка широка, там з 1800 до майже 5000, у нього максимальний крутний момент там щось 360 ньютонів на метр. Тобто, якщо раніше це було 240, то тепер 360. А це дає нам зручність, друзі. Якщо раніше там планувати обгін треба було заздалегідь, то тепер ніяких питань. З будь-якої швидкості ви можете їздити, наче у вас якийсь гарячий хетчбек, наче це Golf GTI, а не Jeep Compass. До речі, я не впевнений, що Golf GTI може сильно, дуже сильно догнати цей автомобіль, якщо за кермом буде якийсь, понадазартний драйвер. Тобто, друзі, машина досі комфортна, досі непогана шумоізоляція, зручна по салону. Тепер ще й додалася класна мультимедіа-система 10-дюймова, яка взагалі-то, якщо ви там раптом десь зупинилися, вмикаєте задню передачу, ви подивіться взагалі, яка графіка. Я можу навіть порахувати листячко на деревах. Раніше такого не було. Графіка просто фантастична. При цьому машина досі зручна.
Комфортна. Якщо їздити на півпедалі, то вона ще й тихенько це робить. Взагалі ніяк не видає, що автомат там десь якось перемикається. Можна навіть подумати, що це якийсь варіатор. Тож, ну, мені дуже подобається, друзі. Рестайлінговий компас став ще краще по всіх параметрах. Тож, якщо вам сподобався цей огляд, ми будемо дуже раді вам, якщо ви поставите нам лайк або напишете коментар, чи треба переплачувати, наприклад, 5 тисяч доларів за версію саме рестайлінгову, бо попередній компас до 2021 року вийде вам приблизно на 4-5 тисяч доларів дешевше, ніж рестайлінгова версії 22-24 років на сьогодні. Але турбодвигун, ну, дає вам трошечки інший характер. Якщо вам, ну, не вистачало трошечки динаміки, сьогодні вона в двигуні 2 літра turbo у вас буде. Ну, а ми дуже раді, що ви додивились до цього моменту відео. Якщо ви підпишетесь на наш телеграм-канал, який є в описі під цим відео, і де можна подивитись варіанти автомобілів з Америки, ми щодня там виставляємо щось новеньке, будемо вам дуже вдячні. Ну, а ми, як завжди, бажаємо вам всього найкращого. І що там ще?
А де та фраза, що звертайтеся до компанії car 4 soul?
А, так, якщо ви теж собі хочете обрати автомобіль під ключ з Америки, то звертайтесь до компанії car4Soul. Ми теж вам зробимо автомобіль під ключ. Ну, а зараз поїдемо віддавати цей автомобіль власниці.
Нашому. Так.
Поїхали.